Дуже-дуже вам дякую. Всім доброго дня. Вибачте, що трошки очікували. Зараз я включу зразу вам трансляцію екрану, щоб ми могли розпочати. Так. Чи видно? Так, так, добре.
Так, так.
Дуже вам дякую. Ще раз, мене звати Ірина Іванівна Медвідь, я є асистенткою кафедри дитячої стоматології у Вищому приватному навчальному закладі Львівський медичний університет. До вашої уваги доповідь на тему динаміки змін денситометричних показників при хронічному генералізованому пародонтиті на тлі метаболічного синдрому в процесі застосування розробленого лікувально-профілактичного комплексу. І згідно зі статистичними даними, метаболічний синдром, він з кожним роком молодшає, і кількість його нових випадків дуже суттєво зростає, особливо у розвинених країнах. І це саме по собі є зумовленим малорухомим способом життя, споживанням надмірної кількості їжі, особливо вуглеводів і жирів, так само розладами гормонального балансу як у жінок, так і в чоловіків внаслідок частих та тривалих емоційних перенапружень і недостатньою активністю відпочинку і сну. Відповідно, метаболічний синдром є комплексом взаємопов'язаних порушень вуглеводневого і ліпідного обміну, і як наслідок є поруш... у нас виникає порушення артеріального тиску і функції ендотелію, які є обумовлені зниженням чутливості тканин до інсуліну, і через це виникає інсулінорезистентність з подальшим розвитком самого цукрового діабету. І, відповідно, зацікавленість лікарів-стоматологів до проблеми метаболічного синдрому обумовлена тим, що у даної категорії пацієнтів спостерігається підвищений ризик, ризик розвитку до пародонтологічних захворювань, а особливо до хронічного генералізованого пародонтиту. І е, значну роль у патогенезі пародонту також відіграють метаболічні порушення і порушення в імунному статусі, і мікроциркуляторного русла. І відповідно доведено, що при системних захворюваннях, наприклад, цукровому діабеті, який досить широко тепер поширений, і особливо і в молодих осіб, і артеріальній гіпертензії, ймовірність розвитку і ступінь важкості пародонту істотно підвищується. І в даний час до ускладнень цукрового діабету включають зміни в кістковій тканині, Численні дослідження свідчать про те, що при цукровому діабеті є суттєві ознаки зміни мікроархітектоніки кісткової тканини, зменшення кісткової маси і е, йдеться про патофізіологічні клінічні взаємозв'язки між цукровим діабетом та остеопорозом і остеопенією, і в перспективі захворювання в подальшому і тканин пародонту. І оскільки альвеолярний відросток щелепи, е, він входить до складу комплексу як тканин пародонту, так і, і вона є частиною опорно-рухового апарату, вплив екзо- і ендогенних факторів на організм викликає відповідні зміни в даній структурі. Тому така патологія, вона, як, наприклад, як остеопороз, так, значно впливає на стан зубощелепного апарату. Сам по собі остеопороз – це що? Це системне захворювання скелету, що характеризується зниженням маси кістки в одиниці об'єму і порушенням мікроархітектоніки кісткової тканини. А остеопенія являє собою стан, при якому відзначається зниження маси кісткової тканини, яка визначається методами кісткової, кількісної кісткової денситометрії. І е, висок, висока поширеність і складність профілактики і лікування захворювань пародонту при такій соматичній патології, так, як метаболічні синдроми, е, відрізняється різними пусковими механізмами цілого каскаду, так, порушень і вимагає, відповідно, подальшої розробки і удосконалення лікувально-профілактичних заходів безпосередньо в стоматологічній клініці. І відповідно метою нашого дослідження, яке було проведено, виявило це вивчення по п'ятковій кістці пацієнтів денситометричних показників якості кісткової тканини, при, якщо вони мають поєднання хронічного генералізованого пародонтиту і метаболічного синдрому, і е, встановити вплив розробленого нами певного лікувально-профілактичного комплексу на е, це захворювання. Матеріал нашого дослідження на всіх його етапах від вихідного стану, стану після лікування і потім через рік і два, був, брало участь сорок п'ять відібраних пацієнтів, які мали хронічний генералізований пародонтит першого і другого ступеня важкості. І так само вони перебували на обліку в ендокринолога з діагнозом метаболічного синдрому з порушенням, в основному, наприклад, жирового обміну і стану ендотелію судин, і в процесі яких проводилася оцінка ефективності цієї комплексної профілактики і лікування захворювання тканин пародонту. І основна група е, пацієнтів, вона складалася з двадцяти п'яти осіб, а група порівняння – це було двадцять людей. Група порівняння отримувала базову терапію, так, це просто санація порожнини рота, професійна гігієна, е, так само традиційний лікувально-профілактичний комплекс без будь-яких інших додаткових е, впливів. А основна група пацієнтів, так, цих двадцять п'ять осіб, вони додатково до базової терапії отримували певний розроблений патогенетично обумовлений лікувально-профілактичний комплекс, до складу якого входили препарати, які є представлені в даній табличці. Так, це був хлорофілін в таблетках, лактусан в сиропі, оксифіт, потім була ще сірка активна, квертулідон там в гелі, біогая Так, це е, у нас там є мікропробіотик. І так само використовуються зубні пасти Сенсодин відновлення та захист, і так само паста Марідол Пародонт Експерт. Далі. Відповідно, основні денситометричні показники якості кісток даних пацієнтів визначалися за допомогою денситометра, денситометра, який представлений на даному слайді, це є Сонос дві тисячі, і при статистичній обробці отриманих результатів ми використовували комп'ютерну програму Статистика шість один для оцінки їхньої достовірності та виявлення похибок вимірювання. І при порушеннях в організмі, і порушення в організмі при метаболічному синдромі і хронічному генералізованому пародонтиті обмінних процесів, мікросудинні і макросудинні ускладнення при цьому сприяють такому порушенню і також порушенню кісткового метаболізму. Відповідно, якість кісткової тканини визначається архітектонікою кістки, включаючи її геометрію, властивостями матеріалу, включаючи його мінералізацію, колагенові волокна, так, зірки і мікропош-, і мікропошкодження, які там можуть бути, і мікроструктурні розриви. Швидкість поширення ультразвукової хвилі ес о ес в кістці визначається в першу чергу щільністю кісткової тканини та їх мінералізацією. І широкосмугове затухання ультразвукової хвилі визначається в першу чергу розсіянням і відображенням хвилі в п'ятковій кістці з її структурою та архітектонікою. І в повноцінній кістці більш високочастотні ці коливання ультразвуку згасають сильніше, ніж низькочастотні коливання, так як довжина хвилі наближається до розмірів існуючих структурних параметрів кістки, і вони сильніше розсіюються і відображаються більш, більше, ніж довгохвильові і низькочастотні хвилі. І, відповідно, під час проведення цих цього дослідження ми отримали певні результати. Ми вияснили, що у пацієнтів з хронічним генералізованим пародонтитом і цим метаболічним синдромом швидкість ультразвукової хвилі в п'ятковій кістці становить, як ми бачимо, в тисяча п'ятсот тридцять чотири і шість, так, що становить на один і вісімдесят чотири цілих відсотка нижче, ніж середньостатистична норма, яка складає тисяча п'ятсот шістдесят три. Це свідчить про те, що поєдна, що що поєднана патологія цього генералізованого пародонтиту і метаболічного синдрому суттєво вплинула, в принципі, на загальну мінералізацію кісткової кістки, так, наших пацієнтів. Проведені два рази на рік в основній групі комплексно-лікувальні заходи за рік і за два. Е, в нас показали, е, що збільшення, е, з, перепрошую, <laughs> заходи за рік Збільшили швидкість цієї порушення поширення ультразвукової хвилі в основній групі пацієнтів до тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім, а через два роки до тисячі п'ятсот шістдесят одного, що становить збільшення швидкості поширення цієї ультразвукової хвилі в кістці, ну, десь приблизно на півтора відсотка через рік і на одна ціла сім десятих відсотка через два роки. І, відповідно, швидкість поширення цієї ультразвукової хвилі в групі порівняння взагалі не зазнала як такої значних змін. В той час ж показник згасання ультразвукової хвилі в тій же ж самій п'ятковій кістці на різних частотах пацієнтів з цим ж генералізованим пародонтитом і синдромом характеризує архітектоніку кістки і виявився нижчим за норму аж на сорок шість і чотири відсотки. Якщо ми бачимо, що вихідний середньостатистичний показник був п'ятдесят п'ять кома два, то в пацієнтів нашої основної групи він складав двадцять дев'ять і шість. Відповідно, ці процеси призводять до збільшення відстані між трабекулами кістки, зменшенням їх по товщині і веде, в свою чергу, до збільшення розсіювання і відбиття низькочастотних ультразвукових хвиль, які поширювалися в цій кістці. І, відповідно, збільшення згасання в кістці ультразвукових хвиль на низьких частотах призводить до зменшення певного градієнта ослаблення хвилі на низьких і високих частотах. І отже, зменшення згасання ультразвукової хвилі в цій, цій кістці. Відповідно, проведення лікувально-профілактичних заходів два рази в році призвело до збільшення в перший рік спостереження в основній групі пацієнтів цього індексу на двадцять три, на двадцять три і чотири відсотка, а вже через два роки цей показник складав двадцять шість і три відсотка. І це якраз нам буде говорити про те, що є певне поліпшення структури кісткової тканини внаслідок оцих лікувально-профілактичних заходів, які ми проводили в наших пацієнтів. Далі нам представлений індекс якості кістки. Так, він є похідною величиною від швидкості поширення ультразвукової хвилі і від показника згасання ультразвукової хвилі. І він розраховується запрограмованим мікропроцесом і являє собою таку певну інтегральну характеристику якості кістки. І в початковому стані в пацієнтів з хронічним генералізованим пародонтитом і метаболічним синдромом оцей індекс якості кістки був на тридцять два і п'ять відсотків нижчим від норми, так? А в результаті лікувально-профілактичних заходів він збільшився в основної групи в перший рік проведення дослідження на дев'ятнадцять відсотків, а вже в сумі через два роки на двадцять три і вісім відсотка. Відповідно, зрозуміло, що саме збільшення цього індексу якості кістки він був спричинений в першу чергу збільшенням е, при цьому індексу ж, оцього згасання ультразвукової хвилі, що ми бачили на попередньому слайді, поліпшенням самої архітектоніки кістки.
яку ми вивчали. Відповідно, можна зробити таке легеньке швидке підсумовування, що оцінка цих от денситометричних показників кісткової тканини в пацієнтів з хронічним генералізованим пародонтитом та метаболічним цим синдромом говорить про те, що патологія, що ця патологія в комплексі спричинює істотний вплив в першу чергу на структуру кісткової тканини і її архітектоніку. І, відповідно, застосування розробленого лікувально-профілактичного комплексу нам дозволило покращити певні денситометричні показники, так, цієї кістки, і що свідчить про покращення її структури самої цієї кістки і мінералізації. Відповідно, результати нашого дослідження вказують, що для досягнення і закріплення цього результату нам потрібно систематичне, так, системне і тривале застосування розробленого лікувального профілактичного процесу, що буде покращувати певною мірою ці процеси в кістці і призводити до досить позитивної динаміки і до ем, певного кращого розрішення нашої патології в стоматології. Так, досить швидко і досить коротко. Дякую.